Друзі, всім привіт! В цьому відео буду тестувати модельку 1073 від Remo Hobby. Раніше я на неї встановлював металеві привода, є відео на Ютубі. І також додав до цієї моделі трошки освітлення. Зробив отакі жовтенькі нібито габарити, такі зробив фари. Достатньо ярко вони світять. І також ось тут зверху 4 діода. Вони не так дуже світять, бо ніякого там немає сріблястого для того, щоб якось посилити це світло. Ну, але буду ще допрацьовувати. І зараз така дуже світла погода, ну і не дуже воно кудись щось освічує. Тому, можливо, трошки пізніше, коли вже буде темно, можна буде побачити, як буде саме світити фари та оці зверху 4 діода. Потім додатково ще буду щось додавати або доробляти, буду все показувати. Ну, а в цьому відео потестую ще цю модельку. Хочу потестувати на металевих приводах, подивитися, чи буде все гарно працювати. Тестувати буду в такій от лісовій площині. Щось буду шукати, якісь пагорби, якісь такі ось дерева, щоб показати, на що здатен цей краулер, бо катати його на якійсь рівній поверхні, ну, не дуже круто, бо ці машинки саме для такого бездоріжжя і найбільш цікаво саме тут їх десь використовувати. На машинці стоїть 2S акумулятор, звичайний. Ну, гарно тут проїхала. А зараз тут буде ще трошки більше таке дерево лежати. Ну і теж без проблем. Зараз ще буду шукати такі цікаві місця. Ну, тут така галявинка, просто листя, але є і ось таке дерево. Одним колесом заїхав, ну а інші витягнули. Ще зараз пошукаємо. І ще, можливо, десь дороблю, почекаю, поки трошки буде вже темніше, щоб саме показати, наскільки буде освічувати ось ці фари. Ну, передні вони дуже круто світять, навіть зараз така світла пора доби і вони ярко відсвічують. А от ті, які зверху, вони, ну, там немає ніяких, нічого там не відражає те світло, тому вони будуть трошки менше світити, але теж повинні якось доповнювати. Ну, ось тут таке вже дерево є побільше. І зараз подивимось, як машинка буде тут проїжджати. Ну, теж, я думаю, тут все без проблем. Я вже робив кілька тестів саме в лісі. Є на каналі відео, там без будь-яких коментарів, ну, але машинка дуже круто там їздить. Спробувати задом, чи заїде вона. Круто! <laughs> Ці заблоковані диференціали дуже круто працюють. Резина м'яка. Да, але назад... Ні, назад не хочеться. Ну, думаю, що тут він теж проїде, бо він вже проїжджав і більші такі дерева. Просто не завжди хочеться просто передом заїжджати, хочеться якось боком, щоб воно більш цікавіше було. От. О, супер, без проблем. Хоча зараз покажу, ну, достатньо велике дерево. Якщо подивитися, то, ну, дерево як по висоті, як і сама машинка. Ну, тобто достатньо велике воно. Можливо, на камері, на відео не так воно передається, ну, але достатньо велике дерево. Ще тут є, ну, то для нього зовсім там щось маленьке, але ось тут є вже таке величеньке дерево, може якось теж на нього цікаво зараз заїхати. Ну от навіть здалека фари добре теж і на камері видно, що вони відображаються. О, теж прикольно, <laughs> прикольно виставився. Ось так. Ну, тут він теж, я думаю, зараз добре все проїде. Да. Пишіть свої думки. Ну, я, як на мою думку, то це добрий краулер і їде він майже, майже всюди. Прям, ну, де прям зовсім там якісь там великі дерева, то може він вже і не проїхати. Але так, ну що, десь За його розмірами, то він все це переїжджає, і грязюку переїжджає, і плаває. Ну, вже багато я робив з ним відео, тому моя думка, що це добра така моделька з краулерів. Тут щось він підзастряв, ну там просто не було за що йому зачепитися. Такий пень проїхав. Ну добре, все добре. Зараз ще пошукаємо якусь цікаву локацію, щоб потестувати, бо по одним і тим самим деревам не дуже цікаво їздити. Ось така ще прикольна локація я знайшов, і щось таке подібне використовують на змаганнях. Якісь там всякі драбинки і всяке різне. От, ну і тут спробувати проїхати. Ну, дивіться, як круто він проїхав. О, супер. Круто їде. Свою думку не забувайте писати в коментарях. Можливо, у вас є якась ще додаткова інформація про цю машинку. Як на мене, то дуже круто вона робить свою справу, і те, що вона створена в такому стилі краулера, я думаю, що вона добре справляється з цим. Ще зараз разочок проїхати. Ну, от, як світять фари, ну і як машинка їде. Задом вже не поїде. Ну, а передом прикольно виходить. Без проблем. О, даже навіть задом. <laughs> Ну, вже він впав. От, отож, друзі, пишіть свою думку щодо цієї моделі, щодо відео. Спробую ще, якщо не вийде, додати до цього відео, як будуть в темний час світити ці фари. Ну вже, дивіться, поки знімав відео, вже трошки потемніло, ну і вже гарно вони світять.
От. Ну, можливо, в темноту буде теж добре зробити якесь окреме відео. От. Свою думку пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд. Пока.